Христос народився, дорогі, розпочинаємо молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, відця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося Він задля нас, людей, і нашого рада, спасіння, зійшов із небес, і воплотився в Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія апилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, і рівнославими, і що говорив через пророків. єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Перша страсна тайна молитва Ісуса в Гициманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо наших ворогам. Просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословенний прітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Друга страсна тайна вичування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і, і благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими житками, благословен, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена житками, благословен, і жіками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних в і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прідлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословенна підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя страсна тайна, коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радося, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тим жінками і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений брідлона і твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти тим жінкам, благословений бідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта страсна тайна, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх і рівнях. Протистоїмо егоїзму і рінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, віддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між читками, і благословений на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині, і годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У Марії непорочне зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята страсна тайна розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про паління тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб став багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, нашої Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід Лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений притлона Твого. бо Ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений прітлона Твого. Ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердні, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття. Молись за що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородецю Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біз захисти нас, єдина чиста і О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву і запрошую вас через 10 хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яку транслюватимо із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!